Очільник Міноборони С Ш А Ллойд Остін розповів, яка зброя наразі необхідна Україні найбільше. Зараз головна потреба українців – це протиповітряна оборона. Це критична необхідність. Їм також потрібна зброя великої дальності та бронетехніка. І ми надаємо їм значний пакет таких можливостей. Ми також навчаємо їх та гарантуємо забезпечення наданого озброєння. Цитує Остіна видання «Голос Америки». У Міністерстві енергетики закликали Захід посилити санкції проти Російської Федерації. Ми розуміємо труднощі, які супроводжують цей процес, але нам треба розпочати його прямо зараз, зазначив міністр енергетики України Герман Галущенко в коментарі Bloomberg. Він додав, що Росія, зокрема, не має отримувати гроші за нафтопродукти і використовувати їх задля фінансування армії. Сенатор від республіканської партії Джим Ріш закликав президента С Ш А Джо Байдена передати Україні далекобійні та касетні боєприпаси у відповідь на ядерні погрози з боку Російської Федерації. У своєму твіттері він написав, що не варто створювати враження, ніби С Ш А стримує брязкіт ядерною зброєю від Путіна.